Минулого разу ми з вами занурювались в атмосферу різдвяної класики, перевірених часом фільмів, які не втрачають своєї магії. А сьогодні Уявна підготувала для вас щось особливе. Це добірка відносно нових різдвяних фільмів і мультфільмів, які вийшли протягом останніх п'яти років. Ну, деякі, може, навіть трішки більше. Тут ви знайдете як зворушливі сімейні історії, так і яскраві анімаційні пригоди, які подарують свято кожному. Та перед тим, як почнемо, невеличке нагадування. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і написати коментар, який сучасний різдвяний фільм вас вразив найбільше. Ваші коментарі дуже допомагають. А тепер сідайте зручніше, починаємо. І почати цю добірку хочу з фільму «Щасливого Різдва». Життя Кейт після тяжкої хвороби втратило колишній блиск. Ледь одужавши, вона перестала вірити в себе, відмовилась від мрії стати співачкою і загрузла в рутині, яка її руйнує. Кейт працює в лондонському магазині різдвяних товарів, щодня вдягаючись у костюм ельфа. Але за цією святковою маскою ховається зовсім нерадісне життя. Вона ігнорує своє здоров'я, шукає розраду в алкоголі і ночує де доведеться. Одного дня через вітрину магазину Кейт помічає незнайомця, який уважно роздивляється щось на даху. Її цікавість бере гору, і вона вирішує підійти. Том, так звати чоловіка, із захопленням розповідає про рідкісну пташку, яку він помітив. Ця коротка зустріч стає для Кейт першим кроком до змін, хоч вона цього ще не розуміє. Згодом доля знову зводить їх разом. Том бачить у Кейт щось справжнє, те, що вона давно втратила в собі. Це тепла історія про другий шанс, пошук віри в себе та те, як різдвяний дух може повернути надію і радість у життя. Хлопчик на ім'я Різдво. Коли тітка Рут приїжджає доглядати за трьома дітлахами, які нещодавно втратили матір, вона вирішує відволікти їх чарівною різдвяною історією. Так починається казкова розповідь, що лежить в основі цього фільму. У центрі сюжету Ніколас, хлопчик, який живе з батьком, дроворубом Джоелем у засніженій Фінляндії. Після смерті матері його єдиною розрадою залишаються спогади про її любов. Проте життя змінюється, коли король закликає знайти надію в темні часи. І Джоел разом з іншими вирушає на пошуки легендарного поселення ельфів, залишивши Ніколаса з суворою тіткою Карлоттою. Не витримавши життя під її контролем, Ніколас вирішує вирушити на пошуки ельфів сам. Узявши карту та вірну помічницю, розмовляючу мишку Міку, він вирушає в захопливу подорож і зрештою знаходять чарівне селище. Проте ельфи не довіряють людям. Чи зможе Ніколас переконати їх у доброті людей і відновити надію? Подивіться фільм, щоб дізнатися, адже ця зворушлива історія обов'язково подарує вам святковий настрій.
Залишенці. Передріздвяна тиша огортає академію Бартон. Учні та викладачі роз'їжджаються на канікули, але кілька людей змушені залишитись в засніжених стінах школи. Буркотливий і суворий викладач Пол Ханем залишається відповідальним за порядок. Йому також доручають опіку над п'ятнадцятирічним Ангусом, єдиним учнем, що залишився в гуртожитку. Ангус добре знається на історії та має гострий розум, але його проблеми з дисципліною не раз ставили під загрозу його навчання в престижній академії. Він часто сперечається з Ханемом, що лише ускладнює їхні стосунки. Шеф-кухарка Мері, яка втратила сина у В'єтнамі, намагається підтримати святковий настрій, але сум важко подолати. Та Різдво здатне творити дива. Сварки поступово змінюються на дружбу, а будні перетворюються на справжню зимову казку з теплом, пригодами і духом свята. Цей фільм раджу обов'язково до перегляду. Це те, що називають «такого вже не знімають». Є в цьому фільмі магія та атмосфера старих різдвяних фільмів. Хроніки Різдва. Це чарівна різдвяна історія про неймовірні пригоди, щиру дружбу та справжні дива, що роблять свята особливими. За сюжетом сани Санта-Клауса ламаються після падіння з неба, і Різдво опиняється під загрозою. Санта міг би надовго застрягти в Чикаго, якби не брат і сестра Теді та Кейт, які завжди вірили в нього попри глузування інших. Діти хотіли зняти Санту на камеру, але випадково пошкодили його сани. Тепер їм доведеться виправити ситуацію, об'єднати зусилля із Сантою та його ельфами, щоб врятувати Різдво і повернути людям святковий настрій. А ще в дві тисячі двадцятому році вийшла друга частина «Хроніки Різдва два». Цього разу Кейт та її новий друг Тай вирушають на північний полюс, щоб допомогти Санті впоратись із одним лиходієм, який хоче зруйнувати Різдво і викрасти чарівну зірку. Ще більше пригод, магії і святкового настрою. Це дійсно святкові атмосферні фільми на свята. Людина, яка винайшла Різдво. Ця біографічна драма переносить нас у тисяча вісімсот сорок третій рік, у час, коли відомий британський письменник Чарльз Дікенс переживає глибоку творчу кризу. Його останні роботи зазнали критики, видавці відмовляються співпрацювати, а натхнення, здається, зовсім покинуло його. Але одного похмурого жовтневого ранку письменника відвідує ідея, яка змінить все – створити персонажа Ебенезера Скруджа, жорстокого скнара, який ненавидить Різдво. Так народжується легендарна повість «Різдвяна пісня», яка перетворила свято на те, що ми знаємо і любимо сьогодні. Та, на жаль, цей чудовий фільм не має української озвучки, тому його доведеться дивитися в оригіналі або з субтитрами. Але історія, наповнена магією та духом Різдва, того варта.
А ми переходимо до наступного різдвяного фільма «Восьмибітне Різдво». Ніл Патрік Харріс дарує неперевершену атмосферу свята та магії у цій чарівній різдвяній комедії. Його герой розповідає доньці історію про одне незабутнє Різдво, яке сталося в кінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих. Тоді він опинився в епічній гонці за найкращим подарунком у світі, і це перетворилось на справжнє свято з нотками ностальгії та зимових пригод. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках хлопці з передмістя Чикаго мріяли про одну річ – чудову ігрову приставку Nintendo. одинадцятирічний Джек Дойл швидко зрозумів, що на такий подарунок від батьків насправді не варто сподіватися, тому йому доведеться вірити в справжнє різдвяне диво, щоб здійснити свою мрію. Для цього він звернеться за допомогою до своїх відчайдушних друзів, готових на будь-які витівки, щоб допомогти йому здобути омріяний подарунок. Тепер вже дорослий Джейк розповідає свою історію своїй доньці Енні, яка сподівається отримати телефон на свята. Однак, можливо, історія її тата виявиться навіть кращим подарунком, ніж будь-який гаджет. Цей фільм – справжня перлина серед нових різдвяних стрічок, яка обов'язково принесе тепло та радість у ваш дім. Тут присутня справжність, чого так бракує сучасним конвеєрським фільмам від Netflix. Дух Різдва. У центрі цього фільму історія самотнього та скупого чоловіка, який відкидає всі радощі життя. Він не переносив ні сміху, ні веселощів навколо і особливо ненавидів дітей, вважаючи їх гамірними і нестерпними. З кожним роком він все більше відчував себе відчуженим від навколишнього світу, а зимові свята лише додавали йому дратівливості. Герой фільму не витримує святкової метушні і вважає, що витрачені на подарунки гроші – це марнота. Однак одна холодна ніч змінює все. До нього з'являється таємничий дух Різдва, який обіцяє розкрити перед ним завісу майбутнього. Це стає початком магічної подорожі, яка змусить його переосмислити свої погляди на життя. Та чи зможе він змінитися і зрозуміти справжнє значення Різдва, обов'язково подивіться цей фільм, щоб дізнатися. Грінч. У минулій добірці я радила вам фільм «Грінч. Викрадач Різдва» двохтисячного року з Джимом Керрі в головній ролі. Але сьогодні ми говоримо про анімаційну версію цієї ж історії, яка вийшла пізніше, і це чудовий спосіб побачити знайомий сюжет у новому світлі. У мультфільмі «Грінч» зелений монстр, який ненавидить Різдво, вирішує вкрасти свято в мешканців містечка, щоб повернути собі спокій і тишу. Він прикидається Санта-Клаусом і навіть намагається вкрасти оленів і подарунки. Проте юна Сінді Лу разом зі своїми друзями планує зустріти Санту, щоб подякувати йому. Як завжди, добра справа змінює серце Грінча і весь його план. Цей мультфільм – чудова історія для всієї родини, яка подарує вам сміх і гарний настрій.
Клаус. Джеспер, егоїстичний син багатого магната, виявляється найгіршим студентом Академії пошти. Після провалу його батько вирішує відправити його на суворий острів за полярним колом для перевиховання. Щоб повернутися додому та відновити доступ до батьківських багатств, Джеспер має виконати непросте завдання – надіслати шість тисяч листів. Однак він швидко розуміє, що місцеві жителі поділені на два ворогуючі табори, взагалі не використовують поштові послуги. Джеспер майже здається, але тоді він знаходить несподіваних союзників – вчительку Альву та таємничого лісоруба Клауса. Цей фільм став одним з найкращих різдвяних творів останнього часу, що поєднує в собі магію, гумор і теплоту. Його яскрава анімація та захоплюючий сюжет не залишать байдужими ні дітей, ні дорослих. Завдяки чудовому розвитку персонажів та неймовірно зворушливій атмосфері фільм стає справжньою різдвяною класикою, яку хочеться переглядати знову і знову. Тому, якщо ви ще не бачили, не зволікайте. Це ідеальний вибір для тих, хто шукає нове різдвяне диво, яке зігріє серце. І в кінці цієї добірки я додала атмосферний норвезький міні-серіал «Різдвяна буря», який подарує вам ще більше святкового настрою. Дія фільму розгортається напередодні Різдва в аеропорту Осло, де перетинаються долі десятків випадкових пасажирів, кожен з яких поспішає у своїх справах. Серед них є колишній успішний піаніст Артур Берг, який змушений летіти на концерт економ-класом, зірка поп-музики Іда, яка дуже егоїстична і владна, бармен Маріус, що чекає на дзвінок від лікаря з результатами своїх аналізів, та Марія, яка намагається встигнути до Нью-Йорка на операцію сина. Всі ці люди опиняються в аеропорту через снігову бурю, яка скасовує рейси, змушуючи їх провести Різдво на місці, де їхні шляхи перетинаються в найнеочікуваніший спосіб. Ось і закінчилася наша різдвяна добірка. Сподіваюся, ви знайшли для себе кілька чудових фільмів і мультфільмів, які подарують вам справжню святкову атмосферу. Якщо ви хочете більше таких добірок, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки і писати коментарі. Мені цікаво дізнатися, яких цих новинок вам сподобались найбільше. До речі, минулого разу я поділилася класичними різдвяними фільмами, а сьогодні ми зробили акцент на новинках. Якщо ви пропустили попереднє відео, обов'язково його перегляньте, там є чимало перевірених часом фільмів. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, що ваші свята будуть наповнені теплом, радістю і чудовими фільмами. З вами була Уявна. До нових зустрічей на каналі.